Ми всі разом зібралися привітати лялькову шухляду з відкриттям виставки, присвяченої 154-річчю від дня народження Лесі Українки. Зі мною Юлія Соловйова, Марія Березовська. Ми щиро вітаємо. Ми бажаємо, щоб виставка була якою? Яскравою. Юля, підтримай мене.
Цікавою, репрезентувала творчість Лесі Українки, її творчої чудової сім'ї, і щоб глядачі долучилися і до поетичного мистецтва, і до творчості наших чудових лялькарок.
Самые наилучшие пожелания вам с Харькова.
Вітаємо!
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 Шановні майстри, працівники музею та гості, щиро вітаю вас з відкриттям цієї чудової виставки, присвяченої пам'яті видатної української поетеси Лесі Українки. Дякую організаторам виставки та працівникам музею за можливість долучитися до цієї події. Для мене велика честь бути учасницею виставки. Своєю роботою я намагалась показати не лише образ української поетеси, а й відтворити стиль одягу міських жінок тієї епохи. Епохи, коли жила й творила Леся Українка. Хочу побажати вам творчих успіхів, натхнення та невичерпної енергії у вашій благородній справі. Та головне – побажати всім миру, спокою, добра. Слава Україні!
Доброго дня! Я Марина Дубровська. Я майстриня лялькарства. Я взяла участь у виготовленні ляльки маленької Лесі Українки. Я щиро вітаю всіх присутніх там, в Звягелі, на виставці, на відкритті до 150-річчя від дня народження Лесі Українки, в літературно-меморіальному музеї Лесі Українки. Я вітаю всіх, щиро вітаю з міста Харкова. Я вам дуже заздрю, що ви можете взяти участь, подивитися на цю красу, на ці образи, створені майстринями. Мені дуже, дуже хочеться бути разом з вами. Дякую, що запросили взяти участь у виставці. Я думаю, лялька моя дуже сподобається всім. Щиро вітаю всіх ще раз. Бувайте!
Доброго дня, шановні відвідувачі та гості виставки. Я майстриня з Дніпра Майя Холькіна. Моя робота представлена на виставці, присвяченій Лесі Українки та її родині. Я дуже сподіваюся, що завдяки нашій виставці, організаторам, а також нашим роботам ви дізнаєтесь багато цікавого з життя української інтелігенції, а саме на прикладі родини Лесі Українки, які здобутки, творчі надбання зробили саме представники цієї родини, багатогранної родини, багатої на таланти. Я дуже вдячна організаторам виставки, що в цей буремний час вони змогли організувати такий захід, який популяризує українську культуру, літературу, а також українське надбання для нашої молоді, а також для представників іноземних держав. Я вважаю, що цей захід буде цікавим і для всіх українців. Тому з нетерпінням чекаю на відео та фотозвіти з виставки, відгуки відвідувачів. Бажаю музею розвиватись і радувати нас новими подібними заходами. До побачення!